Доброго часу, мої любі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Після завершення тижню з магічним кубиком мої процеси трішечки підросли, і я розпочинаю березневий тиждень трьох процесів. Я беру цього тижня два плечових вироби та пару шкарпеток, яка пров'язана найменше. І що ж я беру з собою? З собою в цей тиждень трьох процесів я беру жилет для благодійного фонду «Чарівниці добра». Частково він вже в мене відв'язаний. Блакитний маркер буде показувати, де я його продовжу вив'язувати. В'яжу його на спицях 4,5 ось такої бобінної пряжі. Ось ця чорна пухнаста пряжа з фонду, а це пряжа вже така, яка була в мене. Як казала Оленка Буганова, я скупила в чудопряжі всі гарні кольори. Ні, кажу вам, проходьте до дівчат чудопряжу в інстаграмі, побачите не менш гарні та цікаві кольори пряжі. І ось з цих п'яти ниточок я в'яжу цей жилет. Це буде мій перший процес. Другий процес – це в мене шкарпетки. Тут зараз багато ниточок, вони трішечки заплутались, але коли я почну вив'язувати, тоді вже їх буду розплутувати. В'яжу їх ось з такої цікавої пряжі. 90% вовни, 10% па, 350 метрів на 100 грамів. В'яжу на спицях трієчка. Це не знаю, що це в мене залишки від жилету. І цю пряжу надавав мені фонд «Чарівниці добра». І ось такі рожеві маркери будуть означати, де я почну працювати над цією парою шкарпеток в своєму тижні трьох процесів. І мій третій процес – це кардиган для мене, ось такої гарної пряжі в моточках. Це пряжа Alize Lana Gold Classic, 49% вовни, 51% акрилу, 240 метрів на 100 грамів, колір 390. І в'яжу його на спицях бабам, головоломка. В'яжу їх на таких спицях. Тут написано 6. Але в мене там ще зайняті і більш довгі спиці на 100 см, то 4. Але вони однакові.
Тобто, якщо глянути на спиці, які випускаються, то обов'язково дивитися на фірму, бо у кожної фірми можуть бути свої розміри. Тому треба шукати ті, що співпадають. Так що цей кардиган в'яжеться на спицях 4/6 або 6. 4 або 6. Так. І жовтий маркер буде показувати, де я почну працювати над цим кардиганом в своєму тижні трьох процесів. До зустрічі, любі! Наступну неділю я вам покажу, що мені вдалося пров'язати з цих трьох процесів, наскільки вони в мене підростуть. Доброго недільного ранку, мої друзі! Прокинулося сонечко. Я трішечки проспала, <laughs> тому у кадрі буде сонечко. Плани трішечки в мене зміняться, і вже після пообідові я вже не зможу знімати відео, монтувати мені буде не до цього. А зараз в мене за вікном до мене прилетіла галка. Вона дуже любить зі мною разом снідати. Я сідаю снідати, а вона в мене сидить. Зараз спробую вам її показати. Не виходить, тільки підношу щось до вікна, і вона відлітає. І це вже чи другий, чи третій рік вона до мене прилітає саме тоді, коли я снідаю. А в цей час, коли я веду зйомки, я в робочі дні це снідаю. <laughs> Плюс-мінус. І от вона до мене прилітає пити каву. Але давайте повернемося з вами трішечки до в'язання. Поки не дуже засліплює сонечко. І так, мій тиждень трьох процесів. Пройшов для мене в плані роботи дуже вдало. Всі інші плани, ви всі знаєте, бо заділо багатьох у п'ятницю. Та не тільки. Незважаючи ні на що, ми продовжуємо в'язати. Зараз я вам хочу показати один з процесів, який я брала на цей тиждень. Нагадаю, я брала з собою шкарпетки, жилет та кардиган. І от саме з кардигану, бо він саме яскравіший, я і почну. В'яжу я його на спицях ось такої торгової марки. І тут нумерація це 6. Є в мене така четвірка. Чомусь мені здавалося, що це вона. Але Це, мабуть, якщо брати трохи інший метраж, це, мабуть, більше на 4,5 схоже. В'язала, в'язала, думала, ось розшириться полотно, перейду на ту четвірку, бо та 100 см, а тут, мабуть, 80, не написано де. Ні, зовсім інший калібр спиці, не підходить. Розмір, зовсім інший номер спиць, не підходить. Тому продовжу в'язати ось на таких спицях номер 6. Тому ще раз кажу, коли ви дивитеся будь-яке відео із нумераціями спиць, звертайте увагу, які це самі спиці. Бо у деяких фірмах номери не співпадають з тими, що саме ви звикли вив'язувати. Будьте уважні, якими спицями і що ви в'яжете. Не завжди це можна змінити. І так, мій кардиган, от я його так розверну. Від жовтого маркеру я почала в'язати. Як бачите, відв'язано в мене дуже багато. Є розширення. Ось. Я відв'язала десь 15 см лінії реглану і почала додавати і біля резинки, ось в кожному десятому ряді. Це вже я зробила два додавання. Тепер після резинки я в кожному десятому рядові додаю одну петлю. Попереду продовжую додавати в кожному другому рядові. По рукаву, бо мені дуже широкий не потрібен, додаю в кожному четвертому рядові. По спинці, як і попереду, по поличкам в кожному другому ряді. Ось такі рукави. Так, це в мене для роботи маркери, це не звертаю тут увагу. І змінила я собі маркери на спицях, бо ввечері не дуже гарно видно тоненьку чорну лісочку. А так мені трішечки поки зручніше зараз в'язати. Ось в такому вигляді мій кардиган. Я вже вив'язала аж цілий моток. І от тільки ввечері вчора приєднала ось другий моточок. Тільки приєднала. Так, з кардиганом все зрозуміло. Робота гарна. Молодець. Тепер шкарпетки. Шкарпетки я дов'язала. Ось вони. Це приблизно десь 42 розмір, я їх ще не прала. І почала я їх відв'язувати від рожевих маркерів. Як бачите, за тиждень дуже багато пров'язалося шкарпеток. Тобто трішечки було розпочати і шкарпетки завершені. Вага цих шкарпеток орієнтовно плюс-мінус 100 грамів.
Ось, вирішила вив'язувати цю ниточку, зробила 15 бежевих смужечок при хеліксові, тільки по халявці. Це в'язала на основі резинки 2 на 2. Так, набрала я по 13 петель на кожну спицю, це 52 петлі. Відв'язала 10 рядочків просто сірим кольором і потім ввела хелікс. 15 в мене бежевих смужечок. Далі, після того, як завершила 15-ту смужечку, пров'язала ще 5 рядів резинкою 2 на 2, потім 10 рядів просто лицевою гладдю, п'ятка бабусина. Тільки у нижню частину п'яточки я додавала котушкову чорну ниточку. І клин підйому, і звичайне стрічкове закриття миска. Всі петлі я збираю на голочку. Але найбільше часу я приділила саме цьому виробу, жилетові. Почала я його вив'язувати від блакитного маркеру. Він же в мене був відв'язаний майже наполовину. Цей блакитний маркер, якщо так скласти, ну, майже кажу. Від блакитного маркеру я дов'язала до пройм, зробила закруглення пройм і пішла вив'язувати, вив'язувати окремі частинки перед і спинку. Все зробила. Методом трьох спиць зробила плечові шви. І обв'язала тільки горловину резинкою 2 на 2. Вага цього жилету не складає і 300 грамів, а розмір приблизно 52-54. Це ще не все. Так, жилет хай нас полежить. І так, зачарована бабіна, в неї навіть ще <laughs> залишилася пряжа. І мені тепер треба буде шукати щось схоже, аби довив'язувати цю пряжу від фонду Чарівниці добра. Але тепер я вже бачу етикетку, вона вже в мене ось відкрита. Ось така пухнаста пряжа. І щось в мене схоже тактильно є в своїх запасах. Треба буде пошукати. Я так не пам'ятаю, я пошукаю в записах, скільки важить ця бобінка, і на екрані підпишу вагу цієї бобіни разом з конусом я важила. Це ж у мене п'ятий жилет з цієї бобінки і ще трошки залишилося. Ось така магія відбувається. В'яжеш, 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 а воно ще не завершується.
Ну що ж, друзі, результати мого тижню трьох процесів ви побачили. Помітний результат, коли не 12 процесів у роботі протягом тижня, а вже 3. Обирайте зручну роботу над своїми розпочатими процесами. В'яжіть так, як вам зручно, в'яжіть так, як вам подобається. Головне, в'яжіть із задоволенням. Миру всім, спокійних тихих ночей, солодких снів, довгоочікуваних дзвінків, найщасливіших моментів в житті з зустріччю зі своїми рідними. А я вам кажу до побачення, до наступних відео.